Усім ще раз привіт. Е, Основа нашого проекту, е, основою нашого проекту є восьмий пункт Хартії вільного українця, в якій йдеться про відкрите суспільство. І одним, однією з умов відкритого суспільства є повага до людей, які є слабшими. І ми е, обрали для себе, е, ну так якби, дійсно, ті люди, які потребують нашої допомоги, це діти-інваліди. Тому е, наш проект спрямований на підтримку дітей-інвалідів.
Метою нашого проекту є ознайомлення детальніше учнів із соціальною категорією як діти, так і люди-інваліди, показати дітям, що незалежно від фізичного чи психічного розвитку, кожен із нас є унікальним, формувати в учнів любов та повагу до дітей із вадами, а також виховувати в учнів чуйність, співчуття та гуманне ставлення до дітей із вадами. Завдання кожного громадянина України – це допомогти і підтримати слабших у їхній реалізації. Цільова аудиторія нашого проекту зорієнтована на учнів п'ятих-шостих класів загальноосвітніх шкіл. Наш девіз «Дивись на нас, як на рівних».
Е, наш проект складається з таких е, частин, ну, тренінгів, можна сказати так. І е, перший е, тренінг е, має назву «Світ в темряві, та це не проблема». Цей тренінг е, має на меті показати дітям світ тих, хто дійсно не бачить. Е, тобто показати дітям, що означає бути сліпим. Є ряд завдань, які ми ставимо для дітей, для того, щоб вони дійсно могли усвідомити, як це бути сліпим. Тобто ми їм зав'язуємо очі, ми даємо різні завдання. Там, е, скажіть, будь ласка, наприклад, ми роздаємо кульки і даємо завдання, е, щоб вони сказали, що це за предмет, з якого матеріалу виготовлений, якого кольору. Складаємо ряд запитань, в, е, в ході яких діти розуміють, що без зору вони не можуть дати відповіді на ці запитання. Також є завдання, які спонукають дітей до того, що все-таки допомога таким дітям, е, інвалідам потрібна і, е, ну, необхідна для них. І, звичайно, ми наголошуємо на тому, що діти-інваліди з зором — це не означає, що це якась вада або е, інфекція, від якої потрібно тікати, але навпаки, це особливість, яка робить цих дітей е, індивідуальними, і ми готуємо ролик, в якому показуємо тих людей, які досягнули багато в цьому житті, не дивлячись на те, що вони позбавлені зору.
Наступний наш тренінг має тему «Німе кіно», для когось це лише розвага, а для когось це саме життя. І тут він включає знову ряд трьох завдань. Е, найперше, це ми пропонуємо учням е, погляну, переглянути фільм, але без звуку. І тоді вчитель буде запитувати учнів, що вони зрозуміли з цього фільму. І, звичайно, їм буде важко сказати, бо тому що вони нічого не чули. І тоді наступне в нас вже буде гра-показуха, яка буде включати те, що кожен учень з класу загадує якесь, напевно, слово, і Всі інші учні, е, кожен по парах буде по двоє, а другий учень повинен буде відгадати це слово. І третім це в нас буде, е, наприклад, пок- показати мовою жестів «Я люблю тебе». І тоді ми будемо розказувати учням про те, що е, діти глухонімі, вони не вміють говорити звичайною мовою, вони спілкуються з мовою жестів. І також ми включаємо до цього відеоролик про дітей із вадами е, слуху та мови.
Е, Третім тренінгом є е, «Сильні духом е, долають будь-які перешкоди». Це буде м, розповідь про е, людей, дітей-інвалідів. Е, Напевно, ви всі знаєте про Ніка Вуйчича, який багато досягнув в своєму житті, не дивлячись на те, що в нього немає ні рук, ні ніг. Він вже одружений, у нього є сім'я. І ну, також тут е, ставиться завдання перед дітьми спочатку е, написати фразу, не використовуючи при цьому рук. Ну, будь-яким методом. Діти зрозуміють, що це неможливо. Хтось може написати там ручку, тримаючи в зубах, як хто. Але вони зрозуміють, що це неможливо. І після того ми плануємо показати відеоролик про одного хлопця, який малює прекрасні картини е, ногою. У нього є тільки одна нога, і він нею малює. Тобто, ну, покликаний цей тренінг також показати, що ці люди, вони, можливо, в чомусь і обмежені, але вони, це їх не зупиняє. І ми їм повинні також допомагати в цьому.
І наступний наш тренінг – це світ, в якому я живу. Отут ми будемо розказувати про дітей із хворобою синдромом Дауна. У нас на початку буде теж е, е, рі- е, така пісенька про е, дітей Даунів, а потім ми будемо в загальному розказувати учням про е, кари- характеристику даунів, також їхні особливості, наприклад, там, що в них е, вузькі очі, в них, наприклад, є різні також психічні відхилення. І е, тоді е, будемо наштовхувати учнів на те, щоб вони е, допомагали таким дітям і підтримували їх.
І на завершення ми пропонуємо поділити усіх дітей на невеличкі групи від трьох до п'яти е, дітей в одній і дати їм різні завдання. Одна команда може намалювати е, малюнок на тему «Інвалідність – це не вада, це особливість». Е, Також е, хтось буде виготовляти листівки на тему «Ти особливий». Е, І м, діти можуть складати пропозиції, що я можу зробити для цих дітей. І потім е, підвести до того, що є багато благодійних організацій, які допомагають таким дітям, і залучити цих дітей, з якими проводяться ці тренінги, до такої самої роботи.
І наступне у нас є створення власної акції, благодійної, благодійної акції на тему «Простягни руку допомоги». Саме е, діти, які от, е, про-, малювали різні плакати, також робили різні листівки, або можуть якісь, наприклад, іграшки принести, або, наприклад, невеликі там кошти ми будемо, наприклад, збирати для школи, яка знаходиться в Терно-, в Тернополі для дітей із вадами слуху.
І наш є невеличкий ролик для, просто для заохочення.